Як мінімум.
Стасян,
Як мінімум.
давай, розкажи, що ти, в принципі, тут робив, чому саме так.
Хватило в суд. А що саме так тобі розказати? Коротше, пінопласт був, остався із дві п'ятерки. Ми їх склеїли докупи, ці дві п'ятерки.
Трошки далі, да. Мікрофон чутливий.
Докупи дві склеїли, клеїли на пену поліуретанову, клей-пену. Давали знизу грибки, зверху поки не давали грибки. Можливо, не будемо давати грибки, бо пена так не відірвеш її нічим. Потім провилом відшліфували площину, перепади всі убрали. Потім клей сіткою закриємо, а ґрунтом закриємо і буде якась декоративка. Можливо, якийсь барашик або може якесь інше. І все проклеїли шви піною, щоб все трималось файно. Що ще сказати? І все, отак от виглядає.
Молодці, круто. І лазером відбили кут, так?
Да, кут відбили лазером, і тут іще 2 см зайшли на оконну раму, щоб її утеплити. Щоб не клеїти доповнительно ще якісь ці. Тобто 2 см ще зайшло на раму.
Чому не давали грибки і чому не ґрунтували?
Поверхня свіжа, тільки була покладена. Ми її змочили водою, збили весь пил, тобто принцип ґрунта для того, щоб скріпити верхню поверхню, але верхня поверхня була моцна. Ну і плюс провели експеримент, пшикнули піною, і піну просто не віддирається вона від поверхні, а розривається і остається на поверхні.
Практика показує, що так можна.
І нема сенсу її ґрунтувати. Якби в ідеалі ґрунтувати, ну це тут бюджетний варіант, тут все як можна дешевше, і щоб воно і тримало. І практика показує, що воно тримає, його не відірвеш, піну відривається кусками, але від стіни не відривається. Ну, отак от.
Супер.